Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні третє червня двадцять четвертого року, Херсонщина, Лівобережна. Значить, у нас почав дозрівати такий топовий сорт під назвою Гігант Ред черешні. Це крупна черешня. Вона вважається одною з найкрупніших. У неї строк, строк дозрівання приблизно середина червня, десь п'ятнадцяте-сімнадцяте червня. Але в цьому році все на дві, два тижні раніше. Так що маємо вже зараз майже спілу черешню. Чому майже? Тому що почали шпаки її клювати. Вони побачили здалеку її, яка вона гарна. І я думаю, зніму відео, щоб успіти показати цю красу. Ось такі плоди. От зараз саме лучше передає кадр. Такі плоди широко овальні. Не овальні, широко округлі плоди такі. М'ясисті. М'ясистість така не тверда, а така, я б сказав, середня м'ясистість. Вона така соковита, сік безкольоровий. Сама м'якоть ніжно-розова, смачна, кислоти немає. Кислинка така замаскована. Явний такий черешньовий смак. Ну, в общем, крупнота така, і береш в руки, прямо не нарадуйся. Ось вони приблизно масштабую. Одна тріснула. Так, що по тріску в нас тут у неї? Тріск є невеличкий. На пару плодах побачив. А так немає. Ну, як би сказати, це норма. Таких черешень дуже мало, які не тріщать. Є сильно тріщать, є трошки тріщать. От це якраз попала під дощики. Дня три назад були дощики такі невеличкі, пару днів. Ну вони якраз підпортили трохи її. Плоди по вазі йдуть по класифікації, по опису п'ятнадцять-двадцять грамів. Тут черешня в мене, це взагалі не дерево, ціляком це гілка прищеплена в корону іншого сорта і прищеплена знизу, там де особ-, особо їй мало достається поживних речовин. Але я за, за неї забув, тут проходжу, дивлюсь, є такий врожай. І тим, тим не менше, плоди крупні. Зараз покажу на вагах їх, який в них вес. Покажу в масштаб з спічним коробком приблизно, щоб розуміли, яка в них величина. Ну, в общем, зараз підготовлю, далі покажу відео. Для масштабування я показую, яка вона по об'єму.
Тобто по величині розмір видно. А ось вага одної ягоди п'ятнадцять грамів. Це, кажучи, тут не поливу, нічого не було. Ну і агротехніки ніякої, тому що дерево, на великому дереві знизу прибита гілка цього сорту. Тим паче вона дала такі плоди. І всі один в один. Від п'ятнадцяти до двадцяти грам. У мене були і вісімнадцять грамів вони, і до двадцяти, і дев'ятнадцять були. Ось крупніша черешня, без хвостика навіть шістнадцять грам. Ну, тобто тут вони йдуть п'ятнадцять-сімнадцять грамів, я не буду карту переважувати. Гарна черешня, що сказати, вона така і плотненька. Для транспортування саме те. Отак виглядає м'якоть у неї. Ну, смак дуже класний. Немає такої кислоти контрастної, така м'яка кислинка доповнює такий абсолютно черешневий вкус смачний. Цукор на першому місці. Кісточка маленька, як, як бачите, вона десь відсотків десять від плода, якщо не менше. А так, цей сорт, якщо я не помиляюсь, Гігант Ред чи США, чи Італія, не пам'ятаю. Давно не дивився характеристику. В цілому я сортом дуже задоволений, рекомендую його. Він в мене в топових сортах черешні, я його завжди на перше місто підвигаю. Любите гарну крупну черешню, це вам потрібен Гігант Ред. На цьому буду відео завершувати. Які питання в кого по цьому сорту залишились, питайте в коментарях, відповім. Наразі закінчую відео. Всім до нових зустрічей, до побачення.